Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України! Це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас. Доброго вечора! Ми з України! Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора! Ми з України! Там, де гуцулів веселих юрба, дують трембіти на полонинах, бо то саме довша у світі труба.
І ти з України з нами, Хмельницький отам пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора, ми з України!
Південь!
Північ!
Захід!
Схід!
Українців повен світ!
Ми усі одна родина.
Ми єдина Україна!
Рій наш зветься Наш девіз:
«Незламні». Хоробрим будь, часу не гай, близьким і друзям допомагай.
За свободу!
За щастя!
За рівність!
За добро!
За шляхетність!
За гідність!
Хай мій голос долине до вас.
Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони встромили ніж нам у спину, вірвавшись нахабно вночі.
Хрестили у битві мечі.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми всі твоя родина, буде так, буде так.
Ми прагнемо покращити країну.
Зробили ми багато добрих справ.
Палкі,
завзяті, добрі
і активні. Ми молодь України, в нас козацький гарт.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося від батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів.
Третій рік в країні тривожна година. Хай кожен зрозуміє собі безлічі справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
В ці дні хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Приймаймо цей заклик як Божий наказ.
Візьми своє серце, запали його сміло, віддай Україні.
Вітрами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Слава Україні!
Героям слава!